Всім привіт, друзі! Новий відеоролик. Сьогодні, звичайно, будемо заробляти ось такі пачки. Ніякі курси, нічого не продаю, буду показувати вам свою торгівлю, як я заробляю на брокері. Одразу кажу, не бійтесь, на графіку ми нічого аналізувати не будемо. Я вам покажу, як я це роблю без аналізу графіка, як я заробляю кошти. Але, звичайно, вчити аналіз, теханаліз – це обов'язково. Чому обов'язково? Тому що якусь частину, навіть більшу частину вашої торгівлі ви будете торгувати самостійно, тому що самостійно, запам'ятайте, найкраща статистика. Ось, але сьогодні я вам покажу сайт, який це все робить за вас, робить аналіз і видає вам готові угоди. Хто торгував з допомогою інвестинга, знає, що він тепер платний. Перше, на інвестингу рандом сигнали, погані сигнали, які не відпрацьовують, а по-друге, там платна підписка. Ну, це просто капець. Раніше, там, ще десь місяців так 6 тому, там ще, в принципі, сигнали були більш-менш, можна було вийти в плюс. Тепер там взагалі ужасна статистика, і тим більше воно ще все платно. Тому якось так. Отака, друзі, вам мотивація. Зарядіться цією мотивацією. Це ніякі не понти, це мотивація для вас, що потрібно заробляти і заробляти багато. І в цьому ролику я це все покажу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і давайте перейдемо до самого відеоролику. Полетіли. Я перейшов на запис екрану. Хочу одразу вам показати історію за сьогодні. Подивіться. Подивіться, який кайф сьогодні. Ось вчора дві угоди тільки відкривав, ось моя статистика, в принципі. Бувають також мінуси, 7 липня прям дуже погано поторгував. Але, як ви бачите, я зупинився, повернувся на наступний день, побачив, що торгівля йде погано, тестував торгівлю маленькими сумами, поняв, що нічого з цього не буде. Завершив торгівлю, повернувся 9 липня, заробив, 10 липня заробив, і сьогодні 11 липня також заробив. І в цьому ролику я вам хочу показати, як працює ось цей додаток, точніше сайт Signal.net. Ось, до речі, ось ця угода, дві угоди були відкриті з допомогою цього сайту. Ось, і в цьому ролику також будемо відкривати угоди з допомогою цього сайту. А як підключитись, тут є інструкція, переходите на сайт, ось назва сайту, можете знайти його в пошуку Google, або посилання буде в закріпленому коментарі. Там також буде посилання на мій телеграм-канал, кому цікаво. Євро-долар, хвилинний таймфрейм, давайте відкриємо. Подивіться, як євро-долар полетів вгору, капець, напевно, якась новина була. Sell, тобто продажа 17.49, час експірації 17.49. Візьмемо угоду, блін, давайте я хочу на $200 взяти і прям на великі суми вже сьогодні заходити не буду, тому що нормально так поторгував. Вже сьогодні якби ризикувати лишній раз не хочу. Ось, дивіться, на $200 відкрив угоду, якщо угода буде плюсова, $178, аж так на рівному місці заробимо.
Блін, ну сьогодні в мене досить гарний дохід, тільки два мінуса. Один мінус на 500 доларів, а другий на 250, і всі угоди в плюс закриті. 1, 2, 3, 4, 5 плюсів. Блін, 5 плюсів, 2 мінуса. Досить таки непогано сьогодні поторгував. Вчора тільки 2 плюси забрав, тому що ринок був волатильний. Дивіться, що це за сайт? Сайт називається Signal.net. Тут є графік, ось можна подивитись, можна переключити, можна змінити таймфрейм, змінити тип графіку, можна ось такий відкрити, бари можна відкрити. Я торгую завжди на японських свічках, я вже 100 разів сказав чому, тому що японські свічки, ось бачите, залишають тіні, і у нас є розуміння, куди підходила ціна. А на ось такому графіку такого немає. Тому завжди я стараюсь відкривати японські свічки. Бачите, тут набагато менше на цьому графіку інформації, чим на японських свічках. Тому, в принципі, торгуйте на свічках. Що я можу порекомендувати новачкам? Дивіться, після реєстрації на брокері Бінаріум, до речі, посилання є в закріпленому коментарі, там буде також промокод. Одразу переходимо на TradingView, нажимаємо ось тут на галочку. Тут більше інструментів для аналізу, більше індикаторів різних, яких можна підключити для торгівлі. Я дуже часто користуюсь індикатором Price Channel. Він десь тут є, можна його знайти. Ось, досить гарний індикатор, кому цікаво, подивіться, у мене ролик є на Ютубі з допомогою цього індикатора. Торгую на японських свічках і хвилинний таймфрейм. Це така база. Дивіться, як працює сайт Signal.net. Signal.net за допомогою індикаторів, а також за допомогою штучного інтелекту видає нам прогноз, тобто сигнал. Пише нам валютну пару, направлення buy або sell, тобто вгору або вниз, і час, до якого потрібно відкрити угоду, і час, який залишається до завершення угоди. Також тут є графік, на якому можна підключити додаткові індикатори, і з допомогою цього всього робити аналіз, відкривати угоди і на цьому всьому заробляти кошти. Ну, все не так просто. Може здаватися, що ви дивитесь відеоролик, в мене угода закривається в плюс. Блін, воно так легко, взагалі можна зайти, повторити, заробити мільйони. Но на ділі ніхрена подібного немає, на ділі воно реально важко. Щоб заробляти кошти, не потрібно заходити в азарт, щоб заробляти кошти, потрібно торгувати по ризику money management, тобто відкривати першу угоду завжди на відсоток, другу на 2%, не відкривати багато догонів, вміти зупинитись. Наприклад, заробили 10%, у вас є, наприклад, ціль. Сьогодні, тобто навіть не сьогодні, а ціль в загальному є. Щодня заробляти 10% до балансу, наприклад, з понеділка в п'ятницю. Ви заробили 10%, все, ви сьогодні більше не торгуєте. А втратили 5%, все, ви сьогодні більше не торгуєте. Ось гарний приклад, як тут. Дивіться. У мене був 7 липня прям великий мінус. Я піймав 3 мінуса. Я завершив торгівлю, більше не торгував. На наступний день я повернувся торгувати, але тестував ринок маленькими сумами. Подивився, що дві угоди плюсові, дві мінусові. Я зрозумів, що реально з цього нічого не вийде.
Максимум я зможу закрити день у маленький плюс, і то не факт. Але нервів буде дуже багато. Тому завершив торгівлю. Ось, повернувся 9 липня, вже нормальні угоди на нормальні суми відкривав, забрав плюс. Повернувся 10 липня, бачив, що велика волатильність, відкрив тільки дві угоди, забрав два шикарних плюса. Думаю, а навіщо я буду зайвий раз нервуватися, я сьогодні заробив, велика волатильність, в принципі, завершу торгівлю. Сьогодні повернувся, дивіться, гарну статистику забрав по кайфу, дивіться, євро-долар гарно відпрацьовує, 8 секунд до завершення. Тут прям супер-супер гарний плюс, максимально впевнений, гарна точка для входу. Уже якби два плюси за допомогою цього сайту забрав. Ось один в цьому відеоролику плюс забрав, а один до відеоролика на Євро JPY. Також тут впевнений плюс, дивіться, можете подивитися. Тому, друзі, так, розказав вам базові правила, як торгувати, тому що не кожен день будуть плюси. Ви повинні розуміти, коли ви заходите торгувати, що такі дні, як 7 липня, у вас також будуть, і 8 липня, як у мене, ось, що торгівля пішла погано. Але дивіться, невеличкий лайфхак для вас. Якщо у вас торгівля не пішла, як у мене 7 липня, коли ви повертаєтесь на наступний день, тестуйте ринок маленькими сумами. Дивіться, як воно відпрацьовує, яка волатильність. Якщо все погано, завершуйте також торгівлю. Не потрібно спішити, тому що з цього нічого гарного не вийде. Просто торгуйте собі потихоньку-потихоньку і все буде. Якщо ви зробите 100% депозиту за місяць, повірте мені, це вже дуже-дуже багато. Тому що більшість гониться зробити 100% в день, а воно так не буває. І люди зливають кошти і пізніше кажуть, це скам, тут не заробити і так далі, і так далі. Тому торгуйте з розумом, не забувайте, у мене є телеграм-канал, де більше різної інформації. Кому цікаво, підпишіться, посилання в закріпленому коментарі. Також підпишіться на цей YouTube канал, давайте підтримувати український контент, пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока. Посилання на сайт також буде в закріпленому коментарі.